Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати сирник брауні, який готується дуже швидко, виходить реально дуже смачним, великим, просто буде ідеальним доповненням до святкового столу. На цей Великдень ми точно будемо його готувати. Отже, беремося до роботи. Спочатку приготуємо сирну масу. Сир у нас магазинний дев'ятивідсотковий, якщо буде домашній, буде ще ліпше. Отже, до сиру вибиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор і всю цю масу перебиваємо блендером. Цей сирник готується швидко. Ось у нас виходить така досить ріденька маса. Якщо буде у вас так само ріденька, додаємо крохмаль. Якщо буде густа, можна без крохмалю. Перемішуємо, щоб не було грудочок, і беремося за приготування тіста, яке теж у нас лите і дуже швидко готується. Отже, в миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо до посвітління маси. Додаємо сметану, перемішуємо. Додаємо розпушувач, какао бажано темне і просіяне борошно. Всі сухі складники можна попередньо об'єднати, тут уже як вам зручно. Перемішуємо масу, і в нас має утворитись ось така лита маса. Така досить ріденька. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо, переливаємо шоколадну масу. Розправляємо по дну. Легенько струшуємо, щоб рівномірно розподілилася маса, і виливаємо половину сирної маси. Обережно. Лопаткою розправляємо. Тепер зверху викладаємо вишні, у нас консервовані, можуть бути морожені, можуть бути персики або будь-які інші ягоди, фрукти, які ви любите. Зверху додаємо решту сирної маси. І теж легенько розправляємо. Ми ще трішки вишень залишили, кладемо ще на самий верх сирника. Ось дивіться, бляшка у нас повністю повна, це не страшно. При випіканні сирник трішки підніметься, але із форми не вийде. Відправляємо розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів, ми випікали годину десять до зарум'янення. Орієнтуйтесь на свою духовку. Охолоджуємо на решітці.
Ось трішечки піднявся на сирник, з форми не вийшов. Коли повністю охолодиться, трішки він насяде, так як всі сирники. Коли повністю охолодиться на решітці, аж тоді ми виймаємо. Уже повністю охолоджений. І зверху покриваємо шоколадом по бажанню. У нас розтоплений шоколад на водяній бані разом із олією. Розправляємо, відправляємо в холодильник на ніч. Нарізаємо і смакуємо. Виходить великий, дуже смачний, просто тане в роті. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Щасливого, мирного Великодня вам, друзі!